Дуже вдячний за участь у цій нашій спільній розмові. Хочу сподіватися, що вона дасть якийсь імпульс, ну, можливо, для роздумів, можливо, для якихось уявлень, для якихось уточнень, для якогось нового бачення і допоможе нам спільно вирішувати багато проблем, як і в науковому, так і в практичному розрізі. Ну, я особливо, ну, звичайно, дякую колегам своїм, науковцям, але в той же час особливо хотів би подякувати тим представникам органів управління освітою, тим освітянам, які долучилися до цього заходу, долучилися в будь-якому форматі, чи виступивши, щось сказавши, чи просто приєднавшись, взявши участь у цьому заході. Це дуже важливо, тому що, зрештою, ми для того і працюємо, щоб наші напрацювання діставали якийсь відгук і працювали на ту справу, яка є досить непростою. Наскільки це все непросто, можна навіть, ну, свідчити, може навіть те, що ми і не помічаємо. Ну, наприклад, сьогодні прозвучало, що е, така формальна е, значить, новація, як дванадцятирічний термін навчання. Це вона стала формальною саме в тій громадській думці, яка сформувалася, а точніше викривлено формувалася і недоформувалася, можна сказати. Тому що насправді просто це феномен саме громадської думки, сприйняття як формальної інновації. А насправді це докорінний переворот. Наскільки він вдасться, я посилався на це, ну, що назване соціологічним дослідженням, хоча це більшість все-таки опитування громадської думки, ну це Жукміс проводив. От, ну, це величезна брила цих проблем, які пов'язані з переходом до профільної школи, і в тих обмежених ресурсних можливостях, які зараз є, ну, Я не знаю, як це буде відбуватися. І тут, звісно, принципове значення мало б те пілотування, яке проходить, щоб подивитися, що, як воно відбувається, за умови, що воно буде належно і чесно проаналізовано. Отут, так би сказати, тому що тут, ну, Вікторія Дмитрівна говорила про те, що там позитивні наслідки були на цих впровадження нової української школи, на цих її початкових етапах. От, але в книжці я не хочу вже далі на цьому зупинятися, але тут є. Ми інформували Міністерство освіти, що, на жаль, там пілотування, воно не виконало, ну, якщо просто говорити, воно не виконало повною мірою своєї цієї функції, тому що доповідали, як правило, прикрашаючи цю ситуацію на місцях, а вже як піде оцей взаємний, так би мовити, обман у цій викривленій системі комунікації, то тоді зрозуміло, що з цього мало користі буде. А завдання справді стоять величезні, і дай Бог, щоб вони були піднімні, хоча, звісно, є сумніви. І ще наголошую на тому, ще раз на тому, що це справді повинно бути проаналізовано чесно і відверто. От, ну, те, що факт, я сказав це на початку, і тут ніде не дінеться, що нема у нас культури в державі врахування взагалі громадської думки, а в сфері освіти тим паче її немає. От, напрацювань у мене тільки останній розділ був там, ну не розділ, а таке напівпіслямова, напів якось розділ. Ну, інститут, Світлана Леонідівна сказала, я тут я якось на початку це випустив, бо вже ніби ж було сказано, про те, що інститут займається не тільки вивченням, а й формуванням громадської думки. І справді напрацювання істотні. Я спеціально взяв, ну, потім, коли було сказано, то я якось відклав і не побачив. Ось, да? <laughs> Ось монографія там за редакцією Фролова, в якій у нас працював Павло Дмитрович Фролов. Ось модернізаційні процеси в освіті та суспільстві, психотехнології супровіду. Ну, тут я не знайшов за можливе в своїй монографії просто переказувати те, що е, написали колеги. Я якось конспективно, коротко його там в кінці виклав, що робити, тому що це не е, стояло завдання моє тут в цій монографії, що робити з громадською думкою.
От. Але все це є. Є систематизовані технології роботи з нею. Важливо тільки, щоб було бажання е, займатися е, формуванням цієї громадської думки. Насправді е, тут провини у цьому сенсі вчених немає. Все це давно напрацьовано, все це існує. Його треба просто впроваджувати. І якщо е, наша розмова стане якимось хоч маленьким стимулом до цього впровадження, то я буду е, радий і буду вважати, що недаремно ми з вами зустрічались, недаремно ми говорили. Ну, а само собою, що мені, звичайно, дуже приємно було почути гарні слова про мою роботу. Всім щиро дякую. І запрошую тоді, е, там трохи щось, е, Світлана.